Прапор цієї країни прикрашає колесо життя – дхарма-чакра. Цей буддійський символ втілює постійний рух до досконалості і водночас уособлює незмінність всього існуючого, марність людської метушні. Так живе Індія, невпинно прагне вперед і вперто чіпляється за старі традиції. Недарма саме тут винайдено найбільшу одиницю часу. Калпа – час від народження Всесвіту до його повного зникнення. Науковці порахували – це двадцять п'ять мільярдів років. Тож куди поспішати? До речі, сама Індія існує в особливому часовому поясі. Від київського він відрізняється на три з половиною години. Тут не люблять круглих цифр та готових рішень. Сьогодні в програмі йога – наука спілкування із Всесвітом,
Так ми поглинаємо енергію з космосу і приєднуємося до абсолюту.
The meaning of yoga is union.
подорож до штату довгожителів,
Скажеш смерті ні і житимеш стільки, скільки захочеш.
столиця семи імперій,
Аби оглянути все, потрібно приблизно п'ятдесят років.
без тисячі гостей весілля не весілля. Кожного ранку вони вітаються із сонцем. Розкинути руки, глибоко зітхнути, посміхнутися про себе і завмерти на кілька хвилин, поглинаючи енергію космосу. Це найпростіша вправа йоги і головна доктрина індійської філософії вдосконалення тіла і духу.
The meaning of yoga is union.
Так ми поглинаємо енергію з космосу і приєднуємося до абсолюту.
Union of Jivatma and Paramatma.
Почуваєшся абсолютно іншою людиною, наче тобі відкривається якась таємниця.
Нинішнє життя – це суцільний стрес, а йога вчить гармонії людини та оточуючого світу, допомагає долати всі негаразди. Хто хоч раз спробував вправи з йоги, ніколи вже не схоче відмовитися від неї. Його тіло і розум будуть проти.
Учення йоги народилося ще п'ять тисяч років тому і було лише для обраних. Сьогодні прихильників йоги по всьому світі мільйони. В Індії цю науку опановують в спеціальних інститутах. Найбільший і найповажніший Морарджі Десаї готує не тільки адептів йоги, але й інструкторів. Це поки єдина офіційно визнана наукова установа у світі.
Багато хто з європейців думає спочатку, що йога – це якісь неймовірні пози, закинути ногу за вухо або що. Але йога – це не лише фізичні вправи. Кожна поза – це відображення стану організму і стану душі на той момент.
Ці вправи для тих, хто хоче підтримувати здоровий дух у здоровому тілі. А ті, кому потрібно спочатку вилікуватися, прямують до центрів іншої древньої науки – аюрведи. Слово «аюрведа» перекладається з санскриту як «знання про життя». Це перша школа медицини в історії людства. Виникла вона у шостому столітті до нашої ери. Базується на вивченні фізичних особливостей кожної людини. А ліки тут лише природного походження. І працює. У центрах аюрведи пропонують зцілення і від нежитю, і від раку. Не дивно, що кожного року сюди прагнуть потрапити сотні стражденних з усього світу. У південному індійському штаті Керала навіть спеціальне міністерство заснували. Його колишній очільник, доктор Раман, нещодавно відзначив дев'яносторіччя, але й сьогодні лікує пацієнтів і служить живим прикладом дієвості власної методики.
First of all, I will
Натуральні ліки, масаж, вправи, правильне харчування, здоровий спосіб життя, відчуття єдності з природою – все це важливо. Але головне – внутрішнє налаштування. Якщо скажеш хворобі «ні», вона відступить. Скажеш смерті «ні» і будеш жити стільки, скільки захочеш.
Somatheeram Ayurveda Health Resort.
В какой-то момент э, все материальное, все проблемы, страсти, страхи, они отходят на задний план, и наступает тишина. Тишина, и вы отдаетесь этому такту своему внутреннему, и тем самым гармонизируете души, и свой организм, и сами своим же иммунитетом вылечиваете свой организм.
Що саме сьогодні робити пацієнту? Сидіти у спеціальній діжці, обгортатися у простирадло, просякнуте ароматичною олією, чи годинами по краплині капати на голову спеціальний бальзам, вирішує лікар. Але є спільні правила – суто вегетаріанське харчування, регулярні клізми, повна відмова від шкідливих звичок та електронних пристроїв. Звісно, витримують не всі.
двадцать четыре года я живу э, в Керале. Мой муж местный человек. И вот в прошлом году мы решили пойти на лечение в аюрведическую больницу. Там э, условия очень жесткие. Не плавать, не выходить даже за территорию больницы. Э, особая диета, каждому назначают специальное лечение. И не всем это м, дается легко психологически. И вот мой муж сбежал из больницы через восемь дней только потому, что там не было телевизора.
Що ж, здоровий спосіб життя не для слабкодухих. Після розміреного неквапливого ритму життя південних штатів індійська столиця Делі видається справжнім Вавилоном. Тут мешкає майже дванадцять мільйонів людей. До того ж, щомісяця столицю відвідує п'ять мільйонів гостей. Деякі пам'ятки культури доводиться від них у буквальному розумінні рятувати. Наприклад, оця унікальна колона у комплексі Кутб-Мінар. Вона із заліза, хімічну формулу якого вчені встановити не можуть, тож вирішили, що колонну виточили з метеориту. Простояла півтори тисячі років і корозія її не взяла. За повір'ям, якщо стати до неї спиною і охопити руками, виповниться будь-яке бажання. Коли про це дізналися туристи, колонна не встояла і, і похитнулася. Довелося терміново зводити навколо неї огорожу. Саме у комплексі Кутб-Мінар можна простежити історію Індії, як на зрізі листкового пирога. Адже Делі називають столицею семи імперій. Сім разів за п'ять тисячоліть місто завойовували, руйнували і знову відбудовували. Наприклад, диво Хіндустана – найвища башта в Індії і найвища мечеть у Південно-Східній Азії. Висота сімдесят два метри, а спорудили її із залишків індуїстських храмів, зруйнованих під час мусульманського нашестя.
Тільки фігури людей і богів довелося стерти відповідно до вимог Корану. Будували мінарет майже двісті років. Він слугував ще й військовим пунктом спостереження. А згодом нещасні дружини султанів тут таки прощалися з життям. У п'ятнадцятому столітті амбітний мусульманський правитель вирішив спорудити тут ще один мінарет, вдвічі вищий за Кутб-Мінар, але грошей в казні не вистачило.
В Делі шістдесят тисяч об'єктів пам'яток світової культури. Аби оглянути все, потрібно приблизно п'ятдесят років.
Уроки історії просто неба для столичних школярів – суцільне задоволення. Це спеціальна програма Міністерства освіти, адже вивчати минуле безпосередньо на сходах древніх храмів і палаців куди веселіше, ніж гортати сторінки підручників. У дві тисячі тринадцятому році Індію визнали країною, де прочитали найбільше книжок. І не тому, що індійці книжку з рук не випускають, а тому, що їх незабаром буде півтора мільярда. Продавці ж ось таких маленьких крамничок скаржаться, попри те, що у них на прилавках є все і будь-якою мовою, туристи запитують лише Камасутру.
В Індії кілька десятків мов, офіційно спільною вважається хінді, але наукові книги та белетристику в основному читають англійською.
Английский, хинди, урду, панджаби. Есть много на всех язык.
Дуже любимо книжки з історії, ну а решту, як і всюди в світі, читаємо фантастику і детективи.
У великих книгарнях намагаються в будь-який спосіб втримати покупця і заохотити читача до серйозної літератури. Пропонують і безкоштовні свіжі газети, і примірники світової класики, як бонус до покетбуку з детективом чи жіночим романом. Та найчастіше сюди заходять, аби швидко і недорого закачати книжку на електронний пристрій. На жаль, електронні книжки та планшети вбивають у молодих людей розуміння, що таке книга, як приємно гортати паперові сторінки.
Зараз потрібно читати дуже швидко, отримувати інформацію, а розважатися можна і в кіно.
І це правда, буквально поруч із порожніми книжковими крамницями довжелезні черги до кінотеатрів.
Читаю китайську книгу, бо вивчаю цю мову, за нею майбутнє.
У дослідницькому університеті імені Джавахарлала Неру книжок, навпаки, завжди не вистачає.
У нас тут близько шістдесяти тисяч книжок, а студентів навчається близько шести тисяч. Треба розширювати фонди.
Університет імені Неру вважається осередком демократичної думки. Тут всерйоз опікуються проблемами освіти і соціальної справедливості. У нас в країні мільйон доларових мільйонерів. Мільйон! А більшість населення живе за межею бідності. У нас існує своя силіконова долина. Наші фахівці з ай ті-технологій вважаються найкращими у світі, а половина населення не вміє навіть читати і писати. Середній рівень грамотності в Індії п'ятдесят два відсотки. Причому серед чоловіків письменних майже вдвічі більше, ніж серед жінок. Заможні родини намагаються дати освіту і хлопчикам, і дівчаткам. У бідних сім'ях перевагу віддають хлопчикам. Щоправда, за освічену наречену можна давати менший посаг. Ну а парубок з вищою освітою навіть не погляне в бік неграмотної дівчини. А весілля в Індії гуляють з розмахом. Навіть родини середнього достатку гостей запрошують не менше тисячі, а їжі готують на дві. Збирають усіх родичів, друзів, сусідів і навіть зовсім малознайомих, раді й туристам. Як і в Україні, свято на честь народження нової сім'ї тут триває кілька днів і ночей.